Всім привіт, Арес на зв'язку. Зараз хочу розкрити таку тему, як вигравати в війнах, за якою стратегією грає наш альянс і взагалі які є стратегії в принципі, так? Ну, дивіться, я бував в різних альянсах і здебільшого воюють хвилями, так? Ми воюємо хвилями і так далі, але б'є кожен сам кого побачить, розумієте, в такому плані. Є взагалі дві стратегії. Перша – це анархія, коли є, наприклад, на полі багато гравців, і вони однакового рівня, і, в принципі, кожен розуміє, кого йому потрібно бити, ніхто нікому нічого не каже, і вони там е, самі обирають собі ціль, нападають, атакують і так далі. Розбиваються або, роз, або розбивають суперника і виграють. І є, наприклад, е, війна по стратегії. Е, це коли ви вибрали якусь стратегію, у вас якийсь є більш-менш порядок, і ви воюєте. То здебільшого, коли говорять, що ми воюємо хвилями, то це війна, наприклад, такого плану. От є у нас суперник, Алмаз, так? Ми дивимося їхні сили команди. От п'ять чотириста, п'ять сто, чотири дев'ятсот, є п'ять триста, п'ять п'ятсот, п'ять двісті, п'ять чотириста, п'ять сто, чотири вісімсот, чотири шістсот, чотири дев'ятсот. Ага, є три гравця, наприклад, як сила команди яких найменша. І коли мова йде про війну хвилями, то за першу хвилю, ну, потрібно зносити спочатку слабих гравців, тому що їх найлегше буде шотнути, так, убрати з поля бою. І за нього дадуть, ну, повноцінні бали, так, за кожного гравця там дають, ось, наприклад, дев'яносто плюс сорок п'ять, сто тридцять п'ять балів. І таким чином цього гравця до кінця війни можна вбити три рази, а потім, уже коли ми будемо перекидати поле, то е, тоді його можна вбити ще раз. Е, як все взагалі відбувається? В нашому альянсі, наприклад, йде все так. У нас є голова клану Зевс, е, йому доручено керувати війною. Неважливо, сильніший за нього гравець, рівнем чи ні, розбирається він там, можливо, круче, там, якихось героїв і так далі. Це взагалі не має значення. Зевс керує війною. Тобто всі гравці йому скидають свої команди атаки, і у нас іде такий, ну, порядок в альянсі. Тобто ми збір на початок війни. Всі, хто може. Хто не може, ну, тоді йому напишемо ціль. Ніхто не атакує цілі, хто кого хоче і так, і коли хоче. Зевс, наприклад, пише в чаті: ти атакуй того, такою командою, ти атакуй того, такою командою, якщо, ну, ти атакуй того, там, ти добивай і так далі. І тоді в нас іде скрізь порядок. Тобто ці малиші, у нас є там чотири сімсот, чотири п'ятсот, чотири вісімсот, ну вже не малиші, а такі середнього, середні гравці, вони, вони не тратять свої, не витрачають свої тапки просто попусту. Вони атакують правильно, вони набирають максимум балів, як вони можуть. І таким чином ми заробляємо максимально балів. А що таке війна хвилями? Тобто це оцих слабких потрібно вбити мінімум два рази, а по, е, гравцям, які е, мають, ну, середній рівень. Ну, наприклад, ось є, у мене це середній рівень, так, в команді. Ну, наприклад, дивіться, у мене там п'ять двісті дев'яносто, ну п'ять триста, але ось, наприклад, у Грома п'ять шістсот. Наприклад, у Зевса Сила команди оборони п'ять триста чотирнадцять, ну, можна сказати, така, в принципі, практично як моя. Але в нього в тапках атаки більше п'ятірок, і в нього також, в принципі, сильніші тапки атаки, так? Тому, от, в принципі, я рахую з середнім рівнем гравцем, якось, наприклад, Морфеус, якось, наприклад, Гефест, якось, наприклад, Артеміда, як Михайло також вважається як, як топ-атакер і так далі, і Влад Вейдер. Е, таким чином, е, моя задача знести там чотири вісімсот і чотири дев'ятсот, наприклад, так? Е, і можна чотири шістсот, ну або хтось менший рівнем е, зробить це. Все, на перша хвиля в нас закінчилась. Через, через сім годин буде у них відродження. Наступний гравець, наприклад, там Морфеус і, і ще хтось, там ще хтось обов'язково страхує. Е, зносить їх також, це друга хвиля. Е, наприклад, гравці рівнем там чотири сімсот, чотири п'ятсот, чотири вісімсот, вони чисто на добиві, тобто вони їх добивають. Але якщо ви знаєте, що у вас є гравець, наприклад, ось я знав, що ось Ірен, в неї основна команда, вона нею, вона не йде моноатаками, вона першу, ну, один перший тапок, вона основною командою йде, а потім вона вже підбирає два-три або моноатаки чисто на добив, вона у нас на добиві. Але один раз вона може когось прибрати. Я їй, наприклад, поручив, поки Зевса не було, там, прибрати чотири вісімсот, вона його тапка забрала. Все, тобто, коли ви розумієте своїх гравців, то ви розумієте, як витратити їх тапки максимально ефективно. І нема такого, що, наприклад, сильний гравець забирає самих слабких, а слабкі, там чотири сімсот, вони потім не знають, кого їм бити. І за цього ми набрали максимум балів. Як бачите, у нас за війну п'ять дев'ятсот тридцять два, а противник набрав лише п'ять сто тридцять. Хоча у них також були топові гравці, от п'ять чотириста, подивіться, які герої, там костюмірований Атлас, п'ять триста, там Валентинос, п'ять п'ятсот в Князєва, ну, п'ять двісті, п'ять чотириста, ось також костюмірований Люцифер, ну, тобто, в принципі, не слабкі герої. І тим не менш, у нас, нам вдалося їх максимально розібрати. Далі, по команді оборони. Що на війні робиться по команді оборони? Ну, я думаю, це вже всі знають. Саме кращий варіант – це коли є, є спільний центр. Так? Спільний центр на війні, наприклад, синій, або фіолетовий, або жовтий, або, або інший. Чому? Тому що більшість людей йдуть моноатаками, атакують монотапками. Наприклад, ви нападаєте на синього, ну ось на, на оцього гравця, ви підбираєте свою монокоманду згідно з центром вашого противника. Тобто зеленим кольором його буде пробити центр найлегше. Задача як мінімум пробити центр, далі задача максимум зробити шот. Але в нашій команді ми підбираємо так атаки, щоб максимально зробити, ну, зробити якийсь шот. Наприклад, підібрали ви зелену команду, вбили Грунгніра, далі ви можете вже розібрати решту. Наступний, ну, у вас буде одна моноатака зелена, а інші будуть других кольорів. Наприклад, червоною моноатакою нападати на синій центр буде вже складно. А фіолетовою можливо, там, синьою можливо, але вже не так легко, як, наприклад, контркольором. Тому єдиний колір, він дає максимум, дає максимум вам е, обороноспособності вашій команді, тому що вас можуть шотнути один-два рази і далі вже будуть про вас розбиви і так далі.
Але якщо, е, наприклад, е, є така фішка, якщо всі роблять один центр, але у вас під той центр слабкі герої, такі там як Афродіта, такі там як, наприклад, ну не знаю, ну якийсь Ілапа там чи ще щось, ну, або, наприклад, ось як у мене, наприклад, фіолетовий центр, ну я не поставлю медузу в центр, тому що це безглуздо, її зносять любим кольором практично. Вона там максимально буде без, безкорисна. Тому можна допускати, що в команді буде два центра. Так, один фіолетовий, у нас в команді, наприклад, так, один фіолетовий, один синій. Все. Тобто грунгніри, хріми є практично в кожного, там гравці середнього рівня поставили там Хріма, Грунгніра і так далі. Там хтось, хтось поставив гравці високого рівня, вже ставлять те, що в них є, наприклад, Ваня Мейнен там. А фіолетові, то, звичайно, ми орієнтуємося на наших топів. Так? Вони обирають перший колір, ми обираємо другий колір. У наших топів є фіолетові, там всякі кисямби, всякі там оборони і так далі. А вже, от, наприклад, Ганеша Михайла. А от, наприклад, у нас уже е, гравців середнього класу, там, або хто не донатить, в основному ми не донатимо, в основному, так, ми вже ставимо те, що є. Там, хтось Марену поставив, хтось цього, хтось поставив Хріма і так далі. В принципі, така оборона у нас з двох кольорів показала дуже ефективний, дуже ефективну е, результати. Тобто ми закрили скриню за п'ять, це, звичайно, перша скриня в нашому альянсі, тому що ми недавно її створили. Звичайно, рейтинг війни, війни ще не сильний, і суперники попадаються не, не супер-пупер круті. Але по зрівнянню, в принципі, по рівням, по рівням їхніх команд оборони, то суперники виходять більш-менш на рівні з нами. А першу скриню війни ми закрили без поразок. Тобто за п'ять війн ми забрали максимально балів. І перемоги у нас були здебільшого за таким розривом чотириста на п'ять шістсот на п'ять дев'ятсот. А, замітили ми, що коли ми почали грати конкретно по такій стратегії, що один е, робляться командні збори, ніхто не атакує хаотично, всі атакують конкретно по вказаній цілі, які йому дає е, командир, то максимально ефективно витрачаються тапки і максимально ефективно е, відвоюється війна. От, в принципі, все, друзі. Якщо вам цікаво е, повоювати з нами е, по нашій стратегії, якщо вам близька така, близький такий підхід, то е, ласкаво просимо в наш альянс. Альянс називається Боги Олімпу. В пошуки вводите просто боги. Е, Олімпу не пишіть, тому що Олімпу там з латинськими літерами. Вводите в пошуки просто боги і листаєте трошки вниз. Ось. Я просто роз-, покажу, як нас знайти. Листаєте трошки вниз. Ось, раз, трошки глючить телефон, тому що запис екрану йде. Ось листаєте трошки вниз, і ви нас знайдете, у нас кольоровий нік. Ось Боги Олімпу, глава Зевс. Заходите до нас в альянс, вітаєтесь е, і е, починаємо грати. Є також у нас Viber-чат. Е, в Viber завжди вирішується питання по кубку альянсів, і по міф Титану, і по іншим питанням. Також по війні, там ще якісь там питання. В принципі, все. Дякую вам за увагу. Якщо було відео корисне, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми е, напрацюваннями в війнах, як ви воюєте і так далі. Гарного дня!